Коли люди починають робити щось нове, то вони починають здаватися в перші десь 2-3 місяці. Це відбувається тому, що людина просто-напросто не розуміє, напевно, що в повному обсязі, що вона робить. Це не є помилка, це частина процесу, так і має бути. Ти будеш себе відчувати перезавантажуваним, тому що ти освоюєш щось нове. Не має бути насправді комфортним, коли ти починаєш щось нове. Бо ти зараз робиш то, що ти ніколи не робив. І якщо через 2-3 тижні тобі тяжко і в тебе щось не виходить, це абсолютно не є приводом здаватися. Це означає, що поки що ти ще новачок в тій справі. І якщо у вас попадаються такі ситуації, коли у вас опускаються руки, ви не знаєте, що далі робити, то пряма дорога до коуча. Тому що разом з коучем ви набагато чіткіше прокладете отой шлях досягнення тих всіх ваших цілей. Тому, якщо маєте подібні ситуації, welcome, пишіть, розберемося.